Моє шанування найкращим слухачам подкасту SPUtalks. Саме тут ми говоримо про закулісся Київського національного університету імені Тараса Шевченка, його студентське життя, освітній процес, особливості освітніх програм, ну і, звісно ж, про студентське самоврядування. З вами я, Данило, виконуючий обов'язки голови студентського парламенту університету, та мій напарник, сьогоднішній співведучий, колега по гуртожитку, голова студентського парламенту філософського факультету Станіслав Ткаченко. Привіт, Станіславе!
Привіт, Данило, дякую за запрошення.
Ми сьогодні з тобою будемо говорити, напевно, про найзагадковіший факультет Київського національного університету, про філософський. Якщо зануритися в історію, то нашому університету сто дев'яносто років. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році був лише, працював лише один філософський факультет із двома відділеннями – історико-філологічним та фізико-математичним. Усе в КНУ починалося з чого? Правильно, з філософського.
Ну і все на ньому колись закінчиться.
Давай не будемо так песимістично дивитися в майбутнє, тим паче, що на кафедрі релігієзнавства вас мають вчити вірити у вічне життя, у вічне щасливе життя, власне, і вічне, зокрема, для нашої вищої освіти. Так от, майже двісті років тому філософський факультет. Там було все від фізики до історії. Що ж сьогодні являє собою філософський факультет?
Ну, на жаль, чи на щастя, філософський факультет вже відійшов від фізики. З історією він ще досить тісно пов'язаний. Зараз у нас чотири спеціальності: політологія, філософія, культурологія, релігієзнавство. І тут його, наш факультет, можна неіронічно порівняти з Хогвартсом. Бо у нас якраз чотири спеціальності, на дві з яких основний акцент, а про дві нещадно забувають. Філософи і політологи – це буквально як Слізерин і Гріфіндор, а от культурологи і релігієзнавці – це два інших факультети, назви яких навіть ніхто не згадує. Про релігієзнавців навіть ходять якісь локальні меми про те, що їх буквально не існує, адже у нас всього-навсього чотири людини на першому курсі в цьому році. Але тим не менш впевнений, що ця спеціальність може для людини, яка туди йде ціленаправлено, яка знає, що вона від цього хоче, зможе зіграти доволі непогану роль в його житті. У нас багато випускників релігієзнавства, які працюють в піар-відділах, в інформаційних відділах різноманітних конфесій. І головне виключно мати запал і знати, за чим ти йдеш. Адже я щиро переконаний, що університет – це не про те, що він тобі дає, а що ти можеш з нього взяти. А Університет Шевченка – це те місце, де ти можеш взяти буквально все.
Угу. Мені здається, що я так само асоціюю собі ем, філософський з Гоґвортсом, та пробачать мене студенти інших університетів, які їх називають теж українськими Гоґвортсами. Ем, і він для мене насправді теж ще залишається таким трошки містичним, е, тому що ви знаходитесь в червоному корпусі, і та сама, та сама славнозвісна історія про те, що знайти другий мобілізаційний відділ в червоному корпусі ніхто не може, воно як, як, так само, як дістатися до вітальні Слизерину насправді.
Якщо ми сьогодні в такому дусі поттеріани, то Шевченка можна порівняти з Азкабаном, як би це не було смішно, як би я не був проти цього порівняння, але деякі студенти зі мною погодяться. Хоча я думаю, що усі студенти в глибині душі цю шеву люблять, але ніколи про це не скажуть. А другий мобілізаційний відділ – це так, потаємна кімната з другої частини Гаррі Поттера.
Ти знаєш, я тут погоджуся, як мінімум для чоловічої частини здобувачів освіти КНУ, другий мобілізаційний відділ, за довідками в Т Ц К, це завжди така потаємна кімната. Власне, а до речі, для самих студентів філософського факультету, чи є в червоному корпусі якесь особливе місце?
Де, в принципі, сам Червоний – це доволі особлива локація, враховуючи ситуацію з метро, бо доїхати на пари – це той ще квест. Місця насправді два, але назва одна – це курілка Червоного, це те, що є сакральним для всіх наших студентів, адже завдячуючи самій курілці, її існуванню та роботі наших старічків факультету з'явилася візитівка філософського шоу «Закурілка». І якщо говорити вже про другу, друге місце, це те, що є привілеєм для царів, які живуть в гуртожитку, це курілка біля нього. Взагалі Червоний – це без перебільшення історична пам'ятка Києва, і біля нього часто проходять різні люди, які створюють такий різношорстний контингент цієї курілки. Якийсь кришнаїт, який тебе просто дурить і втирає якусь діч. Інглішмен в Нью-Йорк, який думав, що він в Мукачево і намагається зв'язати два слова англійською. <clears throat> Якийсь е, напівтверезий чолов'яга, який спочатку казав, що він був учасником Революції Гідності, а потім затирав якусь абсолютно проросійщину про будинок профспілок в Одесі. Да, історій про курілку багато, і в принципі про це краще питати вже в старічків факультету, е, але сама курілка біля Червоного – це прям сакральне місце, контингент якого ще більше в неї закохує.
Угу. Давай одразу не будемо поширювати стереотип про те, що на філософському всі полії. Чи є у вас люди, які ведуть здоровий спосіб життя?
Да, це дійсно виключно стереотип, адже спортивна частина і спортивне життя факультету доволі різноманітне. Спортивні змагання, в яких приймає участь філософського, є доволі таким успішним поприщем для наших студентів. І, в принципі, для того, щоб червоний був десять з десяти, не вистачає тільки турнічка на задньому дворі. Де, в принципі, як я вже і сказав, червоний – це буквально десять із десяти, це мій улюблений корпус Шевченка, адже я там навчаюся, і він реально виглядає круто. І Мій структурний підрозділ філософський — це теж, на мою суб'єктивну думку, десять із десяти. Не вистачає тільки повернення якогось, знаєш, духу старіни, коли було прям неймовірно консолідоване суспільство, коли всі ходили на очне навчання, але, на жаль, пандемія ковіду, яка вже пройшла, і повномасштабне вторгнення Російської Федерації, яке, на жаль, ще є в теперішньому і про яке ніколи не можна забувати, трохи внесло свої корективи.
Угу.
Тож, не вистачає трохи такого духу старіни.
Угу. Ти згадував про ваші різні освітні напрями і порівняв вже політологів з Гріфіндором. Власне, я так розумію, що політологія – це одна з найпопулярніших спеціальностей взагалі на філософському факультеті. Якщо ми вже розібралися з культурологами і релігієзнавцями, то скажи, будь ласка, хто такі політологи?
Так, дійсно, політологи – це буквально найпопулярніша спеціальність нашого факультету, і я б порівняв її дійсно з якимось супергероєм. Ходить він в костюмі трійці, завжди під собою він має склянку американо з подвійним цукром. І якщо ми вже його порівнюємо з супергероєм, в нього має бути якась суперсила. І для політологів це розумовий рентген, який буквально дозволяє йому проникати в епізоди політичних перипетій і сюжетів і розкривати замасковані мотиви. І тим не менш він завжди залишається спокійним, навіть у найгарячіших політичних конфліктах. Його поведінка вражає витонченістю. І взагалі він такий капітан корабля, який керує суспільство і людей навколо до берегу, при цьому не випускаючи люльку з рота.
Класна метафора, якби я ще з неї хоч трошки там до, до кінця все зрозумів, але мені здається, в цьому є фішка такого філософського, так, якісь роздуми про глибоке, про вічне, якісь метафори, порівняння. Власне, наступне моє питання буде стосуватися, теж частково пов'язане з Хогвартсом. Власне, в кожного факультету є якісь свої певні символи тварини. Наприклад, в Слизерину це була змія, в Рейвенклоу це ворон. Що тоді у філософського?
Ну, на офіційних ресурсах, наприклад, на сайті факультету, офіційним символом навіть філософського є сова, символ мудрості, і тут е, не можу не помітити, наскільки це влучно. Е, А якщо говорити про, наприклад, символ студпарламенту, то це точно алігатор. Це певний такий локальний мем, який ходить у нашому студпарламенті, бо алігатор наш, нас переслідує всюди.
Угу. А скажи, будь ласка, чому ти вирішив вступати на філософський факультет?
Тут, скоріше, варто спочатку зрозуміти, чому саме Шевченка, і коли я вступав, в мене була чітка установка на Київ, бо Київ – це місто можливостей, і на відміну від мого, хоч і доволі великого, але богом забутого Миколаєва, в Шеві на той час вчилося декілька моїх друзів, розкиданих по різним підрозділам, і ще більше моїх друзів вступали разом зі мною. І тому, в принципі, мій вибір абсолютно нескладний, бо Шева – це якраз те місце, це, по-перше, це університет в Києві, це місце, де можна на повну котушку розкрити свій потенціал і знайти прекрасні знайомства і почати кар'єру в тій сфері, яка тобі подобається. Так воно поки виходить. Чому саме філософський? Тут скоріше стояло питання, чому саме політологія, бо політологія на момент мого вступу стала квінтесенцією моїх інтересів. Це історія, політика і тому подібні інтереси і сфери. Плюс я десь за півтора року до вступу абсолютно випадково знайшов канал Студпарламенту філософського, і перша думка, яка в мене з'явилась, я буду вчитись саме тут. Ну і, вважай, півтора роки я якось сталкерив філософський, ну, такий він вже славнозвісний фатум.
Скажи чесно, ти любиш американо з подвійним цукром та костюми трійки?
Звісно, ти тут мене розкусив, а також я той ще політичний інтригант і обожнюю книги про світовий порядок.
Раз ти вже згадав про книги, я знаю, що на філософському ви читаєте дуже багато книжок, особливо першоджерела різних авторів, і не раз чув від першачків на нашій славнозвісній курилці біля другого гуртожитку про те, що їм це супер важко вдається, про те, що вони не розуміють, про те, що вони читають. І якщо говорити для наших майбутніх абітурієнтів, то які б ти три книги міг би порадити прочитати перед вступом на філософський?
Першим лотом я виділю державця Нікола Макіавеллі. Цю роботу ви будете читати в університеті, і вона дійсно зробить вам хорошу послугу і стане запорукою професійного зростання в сфері, наприклад, тої самої політології. Також друга книга, це мій персональний фаворит, це «Зброя, мікроби і сталь». Теж, в принципі, допоможе вам в розвитку. І третім лотом я виділю книги, які має прочитати буквально кожен студент філософського. Їх занадто багато, щоб їх розділяти, і вони занадто культові. Це такі книги, як «Бійцівський клуб Чака Паланіка», «Багатий тато, бідний тато» і, звісно ж, дві частини тонкого мистецтва пофігізму. Це буквально перелік тих творів, які зроблять з вас людину з великої літери. А якщо казати про такі просто житейські поради, як легше, краще і приємніше вчитися, то тут же будемо казати серйозно. Оточуйте себе розумними людьми, це вам і в житті знадобиться, і в навчанні буде легше. Абсолютно не бійтесь викладачів, яким вони б не були страшні, вони такі ж люди, як і ви, і частіше за всього вони підуть вам на зустріч. І якщо ви вже порушуєте академічну доброчесність, порушуйте так, щоб цього ніхто не бачив.
Я переконаний, що абітурієнти точно <laughs> прислухаються до твоїх порад по прочитанню деяких книг. Власне, але студентське життя – це не тільки про навчання, але ще й про якісь ем, проєкти, це про якісь заходи. Чим живуть студенти нашого Гоґвортсу факультету і е, у квідич ви граєте чи ні?
Ну, квідіч у нас такий своєрідний, замість снічів ми ловимо М два на Либідській в годину пік. Ми, як така привілейована частина структурних підрозділів, майже всім факультетам ходимо на очне навчання, тому це той ще квест дістатись. Але через сам, те ж саме очне навчання, якому я неймовірно радий, одні з найулюбленіших наших розваг – це їсти сирники в їдальні Червоного, ходити в кафе «Улітка» за кавою і перебувати на курілці між парами. Це те, що створює наше дозвілля.
Знову ти почав за курілку, то мені здається, що треба до вас відправити представників соціального департаменту з антитабачною якоюсь акцією, з поясненням про здоровий спосіб життя.
Якщо ми ще говоримо про студентське самоврядування, да, розкажи, чим ви живете там і які проекти, можливо, робите, і що мотивує ваших студентів долучатися, власне, до, до цієї діяльності.
Для початку хотів би розказати, що мене, власне кажучи, змотивувало бути головою студпарламенту. І я прям знав, що рано чи пізно я стану головою ес пе, і вийшло скоріше рано. Але, тим не менше, я завжди хотів випробувати себе на ролі керівника такої доволі великої студентської організації, тим паче, коли тебе оточують друзі і однодумці. До того ж, студпарламент є певною такою, знаєш, симуляцією реального дорослого життя і реально великих проєктів, де за певні такі факапи ти не несеш великої відповідальності, на відміну від реального життя. І в ес пе можна випробувати буквально все, що завгодно, і це створює неймовірну атмосферу, і це є неймовірною мотивацією випробовувати себе, випробовувати свої можливості і випробовувати свої межі. Е, говорячи вже про факапи, був один момент, який вже забули старічки, а нове покоління про нього навіть і не знає. Е, була минулорічна барахолка від студпарламенту. Тоді я ще навіть головою не був, я був таким офісним клерком, працював секретарем. І ми її провели замість вечірки на День Святого Валентина, що вже підрозуміває якийсь трешачок. Е, людей абсолютно не набралось, летів на барахолку теж. Е, рятували цю ситуацію адміни будинку кіно, е, які трошки нам допомогли, але все ж прям повністю витягнути не вдалося. А якщо говорити про якісь доволі успішні проєкти, то ще до мого вступу на філософський у нас був політклуб, доволі популярна ініціатива, місце для обговорення актуальних політичних проблем. І з розповідей старічків, політклуб минулих ітерацій, це було дійсно щось чимось. Лектор-студент, цікаві і актуальні теми, жива дискусія, це створювало абсолютно неповторну атмосферу. І коли я став головою ес пе, ми вирішили відродити це. І хоча через обставини непереборної сили він не набув настільки шаленої популярності, тим не менш, <clears throat> це місце, яке хоч трошки нагадує той старий політклуб зі своєю неповторною атмосферою, з живими дискусіями. І я б дійсно хотів би, щоб студенти інших структурних підрозділів до нас долучались, той самий економічний факультет, Інститут міжнародних відносин, з їх новими, свіжими думками політклуб зможе стати дійсно неймовірною ініціативою, яка може навіть вирости за межі нашого університету.
Угу. Тобто вас можна назвати таким своєрідним Хагрідом, який допомагає студентам зануритись у студентське життя і відчути його наповну.
Може бути, може бути.
Окей, а якщо ми вже говоримо в дусі Поттеріани, пам'ятаєш, там були дементори, але я тут не пам'ятаю.
Що, що, що?
Да. Угу. Все. Е, так як ми говоримо з тобою сьогодні повністю весь день в дусі Поттеріани, пам'ятаєш, в цьому всесвіті були дементори. Е, такі істоти, котрі витягували якусь радість з твого життя. Е, що б ти міг назвати дементором філософського факультету?
На жаль, політична цензура, моя совість і предмети на моєму третьому курсі забороняють мені називати конкретні імена, тож я утримуюсь від коментарів.
Добре, тоді, напевно, збережемо тобі місце і навчання в університеті Шевченка і будемо завершувати наш подкаст. Дякую тобі за те, що приєднався сьогодні, за те, що приділив свій час і розповів про те, чим живуть студенти філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Друзі, принагідно підписуйтесь на соціальні мережі філософського факультету студентського парламенту, задавайте питання, чи є у вас вже чат абітурієнтів?
Е, буде.
Буде. Додавайтесь в чат абітурієнтів. Якщо у вас виникатимуть питання, можете задавати його в коментарях до цього відео. І я думаю, що команда Станіслава і, або сам Станіслав буде відповідати, і це збільшить ваші шанси на вступ до філософського. З вами був Данило Щоголь
І Станіслав Ткаченко.
у подкасті SPUtalks. А кінець ми не придумали.